Ну що, всіх з прийдешнім понеділком, всіх з новою цікавою роботою. Робимо конічку. Той випадок, коли конічка робиться без пари, але замовник надав другу деталь, яка з нею працює. Ми за допомогою неї можемо зробити розрахунки і можемо проконтролювати, що ми тут наробили. Візуальний контроль провести пари деталі до неї. Ну, плюс розрахунки, всі вимірювання по товщині, висоті зуба ми все зробимо. Зараз я вам покажу, це вже самий чистовий прохід іде. Дивіться з цього боку. А, видно там чи не дуже? Не дуже видно. Зараз я вирівняю. О. Оп, пішло врізання. Заходить відразу врізання на чистову глибину. І тепер починається обкат. Бачите, паралельно у нас потихеньку прокручується шестерня. І разом з нею прокручується люлька з різцями і з інструментом. Тобто оця вся конструкція крутиться синхронно з проворотом деталі для того, щоб ми методом обката отримали профіль на деталі. Так, зараз покажу вам ще тут, що я. Ну налагодив ще тільки, ось дивіться, невеличка деталюха на гідромотор військовим також. Треба шліци внутрішні різати, але чекаю на гідромотор після ремонту, бо там можуть замінити вал і відповідно тоді вже будемо різати внутрішні шліци. Далі завершення вже історії про класних пацанів. Я вам показував ці блок шестерні від Шифенга. Так, зараз, бачите, налагодив я деталь повністю. Один. Так, ну продовжимо історію про класних пацанів. Значить, бачите, нема зубодовбального верстата, ми фрезеруємо, варимо з двох частин. Зараз вже процес, бачите, довелось мені там підложити шайбу, і шайба жертвена, вона ріжеться разом з зубами, тому що у нас нюанс в чому, що отут ось дуже мало тіла, і я не підібрав підходящу гайку, я підібрав гайку маленьку, але вона сідає в конус і не дає нормально виставляти деталь. Відповідно, кладемо шайбу, затискаємо гайкою і шайбу ріжемо разом з деталлю. Бачите, так от шайба стала жертвенною деталлю. Це десь напівчистовий прохід, там глибина біля 6 мм. Зараз почнемо міряти, що тут у них на оригіналі.
Плюс, бачите, також полінувались. Ну, чого ви отут не зробили заходів на оцьому торці, зубозакруглення або заходи? Я розумію, що в китайців воно теж так собі фігняне. Ну, хоч якісь їх же треба робити. Інакше воно не буде вмикатися нормально коробка. Ні, полінувались, не зробили. Ну, я вже все заслісарив, зробив з того боку там заходи. Коротше, зараз покажу на інші деталі. Ось дивіться. Дивіться, як я поробив заходи під світлом, щоб в фокусі. Бачите, зубозакруглення плюс. Так воно виглядає, там є кути, все нормально. І буде вмикатися набагато краще коробка, ніж коли отак просто торець 90 градусів і все. Ну блін, ну хто так робить? І зараз ми на великому довбальному додовбуємо маленький вінець. І в принципі ці деталі поїдуть на цементацію.